Три ознаки, що ти не пропадаєш, а процвітаєш без стосунків. Тю, а я думав покликати тебе на побачення, така жіночка пропадає. Жінка не пропадає без чоловіка. Вона розвивається, робить бізнес, займається своїм життям і насолоджується атмосферою. Розумієте? Але наше суспільство так прошите, що якщо жінка не в стосунках, то вона даремно витрачає свою красу і там найкращі роки свого життя. Ось три ознаки, що ти не пропадаєш, а процвітаєш без стосунків. Перше, ти не чекаєш, що хтось прийде і зробить тебе щасливою. Друге, ти не боїшся самотності, бо тобі комфортно з собою. Третє, ти не погоджуєшся на будь-які стосунки, аби тільки не бути одній. Жінка – це не ресурс для чужих бажань. Ти маєш право проживати своє життя так, як ти вважаєш за потрібне. І якщо тобі зараз без стосунків окей, то тобі зараз без стосунків окей. І все одно, що будуть казати інші люди довкола. Якщо ж тобі здається, що без стосунків ти пропадаєш, то запитай себе, чи дійсно це правда або це нав'язана установка? Що в моєму житті наповнює мене, крім стосунків? І як я можу зробити своє життя ще більш яскравим, незалежно від того, є в ньому партнер чи немає? А як ти ставишся до періоду без стосунків? Це для тебе втрата чи можливість? Поділись зі мною цим у коментарях. А вже ж, мої відео не замінять тобі власної психотерапії, але мізки на місце поставлять. Отож, якщо тобі подобається те, що ти бачиш, те, що ти чуєш, то підписуйся на мою сторінку, щоб не пропустити ще більше корисної інформації про стосунки. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. На все добре! Па-па!